Всім доброго дня. Виїхав сьогодні на поле. Минулого разу ходив на тому кусочку через дорогу. Сьогодні похожу тут. Будуть знахідки, буду включатися. Також на пару годин виїхав недовго. Поле це нове, на тому полі 12 монет знайшов, але по факту із них так вимились вони вдома. В попередньому відео можете глянути. Вони то вимилися, але так то більше там соліди були. Одна радянщина, два гелера було. То і один крейцер 800 року, ще там рік видно. Але монети такі підубиті, там особо нічого видно не було. Зараз включу прибор і пару годинок похожу по цьому полі. Може, туди під гору піднімлюся. Як будуть знахідки, буду включатися. Так, випадає перша знахідочка. Щось тоненьке. Патинки. Схоже на боратинку. Але чомусь била так 69, то вони 75 завжди б'ють. Ну, є перша знахідочка. Ну, це точно боратинка. Супер. Хвилин 15 походив і є знахідочка. Йдемо далі. Друзі, таке як ніби ще одна монетка схожа на боратиночку. Але ця боратинка била вже по-іншому. То 100% боратинка окислена. Але чудово, є знахідочка. Копаємо далі. Друзі, ось ногою отгорнув. Таке ніби як монетка. Схоже на Польщу. Угу. То є у нас два гроша.
1925 року. 100 років монетки. Такого дуже багато тут. Кожного копу дістаєш ці гроші. Але це вже знахідочка. Також чудово. Друзі, випадає ще одна знахідочка. Поверхнева, не копав. Також то є боратинка. Стан бачите самі. Так, тут по знахідкам не дуже так, що хожу вже хвилин 40, а то й більше. То по факту третя чи четверта монета. Ну і так, більше особо нічого не попадається. Я й не знаю, може десь перейти на інше поле, на те хоча б, де я ходив. Ну, або ще тут покручуся. Друзі, ось побачив ще одну монетку. Також то є боратиночка. Це, напевно, більш така, що на ній хоч щось там, рельєфчик якийсь видніється. А то на інших і не виднілося нічого. Ну, я скажу, є знахідки. Напевно, тут люди раніше ходили, щось було, якщо губили монетки. Так що можна ходити ще. Випадає ще одна монетка. Бачу, що радянщина. 5, 3 копійки. 1939 року. Але нормально. Як на мене, то є ліпше, ніж ті боратинки затерті. В стані гарному. Гарна знахідка.
Так, випадає ще одна монетка. Боратинка. Сьогодні щось день боратинок. Так, це й хожу на цьому полі. Так, більше далеко туди не заходив. Тут, де земля чорніша, воно щось таке й дощ накрапає. Це вже напевно п'ята боратиночка тут. Знахідочка. Супер. Йдемо далі. Так, є ще монетка. Патинки. Зелененька. То є у нас боратиночка, так, упустив десь. Ось вона. Вже дощ опускається. Добре, супер. Копаємо. Так, видніється ще одна монетка. Ну тут хоча б стан більш-менш. Два гелера, 1897 рік. Ну, в стані чудово тут. Тут без питань. Друзі, ще одна монетка. Боратинка. То 100%. Так, не буду сильно патину стирати. Тут і так вже видніються надписи. Супер. І портрет є. Чудово. Може, біля машини помию цю монетку. Так, випадає ще одна, напевно, що троєчка. Дивимося на рік і на стан. 3 копійки, 46 рік. Але в стані якому чудово. Взагалі супер.
Друзі, вже побачив монетку. Вже у глибині. Щось, напевно, з Польщі, але є старенька монетка. То є старенька монетка, а можливо, це і крейцер один. Ну супер. Є знахідочка, йдемо далі. Друзі, випадає ще одна боратиночка. Також патинки, трошки закиша, але монетка. Чудово. Також вже помив знахідочки. Але зараз буду дивитись, можливо, переїду на ще одне поле. Тут знахідки є, але так, трошки походити потрібно. На цей раз уже ліпше, ніж минулого разу. Ну, тобто ліпше по стану монет. Тут хоча б читаємо. Дві радянщини є, два гроша, це Польща, походу, два гелера, ось також боратинки, щось десь там видніється, трохи можна щось розгледіти. Не знімав вам, тільки що вже йшов до машини, пломбочка така вискочила. Свинцева. І, напевно, що було кільце. Зараз з'їздю на поля ті, де я минулого разу відео багато знімав. Там соя була засіяна. Зараз гляну, можливо, її вже зібрали. Також там якісь півгодинки похожу. Якщо ні, то до наступного відео. Друзі, переїхав на інше поле. Є перша монетка. Схожа на гелер.
Маю з півгодинки, тут довго ходити не буду. Так, це є гелер. Супер. На новому полі перша знахідка є, також двоєчка, напевно. Друзі, випадає ще один кругляшок. Також два гелера. Стан чудовий. 1900 рік. Супер. Друзі, попався гудзик. Вушко заломлене чи загнуте. Гудзик, напевно, лисий, але знахідочка. Супер. Друзі, ось в соломі лежала поверхнева знахідочка. То є в нас боратинка. Я думаю, це буде вже остання на сьогодні, так як йду до машини. Сенсу там більше знімати немає відео, я думаю, по сьогоднішньому копові. По факту на цьому новому полі походив десь півгодинки, взяв дві штуки по два гелера, такі в гарному стані, гудзика, і ось наприкінець випала боратинка. В загальному то там було 12 монет, тут 3, 15 монет, одна пломбочка, один гудзик і одне таке кільце мідне. Чудово. Як на 2-3 годинки, я рахую, це дуже класно.